Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє Воскресення Твоє славимо.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Хто хоче йти за мною, хай зречеться себе, візьме хрест свій і йде за мною. Це слова, дорогі в Христі, браття і сестри, нашого Господа, які говорять про наше життя, які вказують нам, яким має бути життя, як ми повинні жити, для кого і ради чого. Ми покликані нашим Творцем у цей світ для того, щоб любити, для того, щоб втілювати у своєму житті любов Божу. Бо Бог є любов, і хто перебуває в любові, той перебуває в Богові, і Бог перебуває у ньому. І сьогодні багато говорять про любов. Сьогодні багато закликають до правди, але якщо і оглянешся навколо, і зовсім не бачиш тієї любові. Тому що любов має бути не наша людська, а любов має бути Божа. Наша людська любов дуже часто є із домішками егоїзму, пристрастей, користі і слави. А любов Божа закарбована на хресті. І сьогодні, в третю неділю Святого Великого посту, ми свій взір спрямовуємо на хрест Господній, де розп'ятий наш Спаситель, де ось цю любов Він проявив до нас з вами, до людського роду, і віддав себе на страту. І справжня Божа любов – це є жертовна любов. Ми часто говоримо і задаємося питанням, чи щасливі ми у цьому житті, чи постійно нарікаємо, чи постійно незадоволені тим, що маємо, чи вміємо бути вдячними в першу чергу Богові і людям.
І ось ці слова, хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе, вони говорять нам про те, що в нашому житті є тільки два напрямки. Перший напрямок веде до загибелі, а інший до радісного, щасливого, вічного життя в Царстві Божому, яке явилося у силі, як говорить нам сьогоднішнє Святе Євангеліє. Але часто ми живемо тільки для себе. Часто ми думаємо тільки за себе і переживаємо, що про нас говорять люди, що про нас думають люди. І не потрібно оманювати, так думаємо, напевно, всі ми з вами, більшість із нас. Але людська любов, людська правда, вона не є постійною, вона є перемінною. Сьогодні люди славлять, сьогодні люди хвалять, а завтра люди говорять розпни. Через що? А через свої інтереси, через те, що людина шукає своєї слави, своєї любові, людської, і втілює в життя свій егоїзм. А любов Христова, вона є проста. Сам Творець, Творець Всесвіту, тільки задумаймося над цим, над цим, над цілим Всесвітом, який є безконечним. І ось Творець всього цього стає одним із нас, приходить у цей світ. Для чого? А для чого? Для того, щоби вказати нам, хто є Бог, і що є справжня любов, і що є правда Божа. І Він восходить на хрест через людську злобу, через людську неправду, через те, що люди не вміють жити по Божих законах. І ми чуємо з Христа не дорікання, ми чуємо з Христа не погрози чи прокляття, а ми чуємо з Христа лагідне: Господи, прости їм, бо не знають, що роблять. І ось час святого Великого посту – це час заглянути в себе, заглянути в свою душу і своє серце, побачити ці домішки і неправди, побачити і зрозуміти, чи хоч ми одну мільярдну долю перетерпіли би тієї Божої любові. Ні, вона нас вбив, вбила би.
Через нашу нетерпимість, через наш егоїзм. Але милосердний Господь прийшов для того, щоб вилікувати нас від цього. Прийшов для того, щоб не засудити, а вказати вірний шлях. Для того, щоб ми відкинули себе, жили для когось. Адже коли людина живе для себе, вона ніколи не буде щасливою. Коли людина втілює свою людську правду в життя, живе ради користі, ради слави, ця людина постійно буде незадоволена в першу чергу тим, що має. Ця людина ніколи не буде вдячною. Цій людині щось постійно буде не так. І не буде людина мати ось того внутрішнього духовного миру. Не цього земного миру, про який сьогодні так часто говорять в час війни. Говорять про мир, але беруть зброю і стріляють. Говорять про любов, але один одного вбивають. Божа любов, Божий мир, Божа правда зовсім інші. І Господь залишив нам вказівники у святій Євангелії. І ось коли людина тільки зречеться себе, зречеться свого егоїзму і буде поступати по-божому, жити, любити інших, ось тоді вона знаходить і своє власне щастя. Коли людина буде втілювати Божі закони, починаючи від родини, від сім'ї і закінчуючи тим суспільством, де вона перебуває, ось тоді буде мінятися, преображатися життя цієї людини. Звісно, не відразу, звісно, поступово. Звісно, людина буде і терпіти різні напади, тому що світ цей не сприймає повністю цієї Божої правди і любові. Але ось цей мир Божий, правда Божа буде надихати людину. І людина буде відчувати від цього життя дійсно радість, дійсно буде відчувати, що Господь є любов, і Він перебуває з тим, хто бореться сам із собою і хоче сприйняти цю любов, хоче відкрити цю любов у своє, у своєму серці.
І ось би, якщо би ми цю любов кожен на своєму місці втілювали би, починаючи із своїх родин, то б набагато легше було би жити. Багато тих проблем, які існують сьогодні, кожного свої є негаразди, кожного є свої болі, їх би не було би. Чому? А тому що, коли би Христос був би в основі всього в нашому житті, тоді і сім'я була б в нас зовсім інакшою, тоді і суспільство було б зовсім інакшою, тоді б і люди говорили про мир і любов, і ця любов, і цей мир був би дійсно справді навколо нас. Але Господь прийшов, як я сказав, не для того, щоб нас засудити. Господь прийшов не для того, щоб ми були одинокі, тому що, здавалося би, і друзів маємо багато навколо себе, тих людей, які є поруч. А якщо розібратися, проаналізувати, то і дійсно ми одинокі, тому що не можемо виказати те, що в нас на душі, не можемо сказати те, що ми переживаємо. Чому? Тому що засудять, тому що не зрозуміють, тому що, власне, подумають зовсім інакше. Але ми не одинокі. Є Господь із нами, який не засуджує, який не шукає свого, а який тільки прагне, щоби ми стали на той правильний, вірний шлях, шлях, який веде до Царства Божого, шлях, який веде до правди, який преображає людину і наповнює людське життя справжнім змістом, справжнім сенсом. Не біда в тому, що ми грішимо, біда в тому, що ми оправдовуємо свій гріх. Біда в тому, що ми прикриваємо свій гріх різними обставинами свого життя. Але Господь і тоді нас не судить. Пам'ятаєте, коли Христа звинувачували в тому, що Він їсть, п'є із книжник, із митарями і грішниками, а книжники і фарисеї, ті, які зверху були благі, які виконували закон ради закону, не ради того, щоб перемінити своє серце і змінити навколо себе людей, але ради того, щоб їх хвалили люди. Вони нарікали на Спасителя.
А Господь сказав, що я прийшов у цей світ не заради того, щоби праведників покликати за собою, а заради того, щоби покликати грішників. І ось ми сьогодні приходимо із своїми гріхами, і своїми болями, своїми немочами і душею, і серцем ми дивимося на хрест Господа нашого Ісуса Христа і шукаємо в собі сили не оправдовуватися в своїх гріхах, а шукаємо собі в сили сказати, як той благорозумний розбійник: Господи, по ділах моїх я терплю, пом'яни мене у царстві своїм. І Господь обов'язково пом'яне, Господь обов'язково торкнеться душі, Господь обов'язково дасть нам силу і побачити ті гріхи, зрозуміти, чим накопичена наша душа і серце. Але Господь обов'язково і пробачить, і простить, і зрозуміє, і не осудить, і дасть сили мінятися, дасть сили преображатися. Господь є любов. І які б ми грішні б не були би, Він нас чекає. Чекає, щоби прийняти у своє царство. Чекає для того, щоби дати нам справжнє життя. Життя, яке наповнене справжнім сенсом, змістом, життя у Христі, нашому Спасителі. І нехай сьогоднішня неділя, нехай ці роздуми про правду Божу, про любов Божу, про мир Божий, нехай будуть нас у серці і протягом тижня надихають нас ось на ці роздуми, на аналіз свого життя, на те, щоб дійсно кожен в міру даних йому сил став трішки краще, не переслідував свої інтереси, а шукав Божого у своєму сер-, у своєму житті, шукав Бога, прагнув Бога. І Господь обов'язково відкривається, Господь обов'язково дає полегшення тим, хто Його шукає, хто Його прагне, хто Його намагається щиро по-дитячі любити. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Воскресення Твоє славимо.